Всім доброго дня! Дивіться, яка тут погода сьогодні. Така пасмурна, холодно. Ну, воно як холодно, сиро. Більше сиро, чим холодно. Я е, прийшла додому, зараз е, зніму вам рецептик і далі піду працювати. Е, що новенького? Нема нічого, як завжди. Мама каже, що в неї сонечко сьогодні трішки. Вчора теж трішечки виходило сонечко, хоч інколи немає дощу. А тут таке, знаєте, капає. Вчора був сніг, прямо такий, знаєте, гарний, налетів, все, але ж воно ж розтало, понятно, і більше такої слякоті. Світла ж так дуже мало в мами, а ще знову після сьогоднішньої ночі, після цих подій. Ну, і знову не по графіку, а по аварійному там написало, вже бачу. Ну, але ми з нею поспілкувалися, встигли все. Настунечка, все добре. Якісь там у неї на її праці якісь навчання кожного вівторка. Так що вона сьогодні на навчаннях. Вікусік все добре. Уже бабусі каже, що скоріше б вже канікули, вже настроїлася до бабусі. Ну, <laughs> вона так, знаєте, як їй. І хоч і до бабусі, і дома бути, в общем, і так, і так. Сьогодні прочитала, що е, у них канікули розпочинаються двадцять п'ятого грудня. Не знаю, чи е, буде мама ставити ялинку їй, чи ні. Ну, в общем, як Вікуська приїде, вона ж вона така велика, знаєте, е, як захоче, то будуть ставити, звісно. От такі справи. А так такого більш немає нічого. Е, думаю, треба щось приготувати собі і вам рецептик відзняти. Простуда моя, слава Богу, зажила. Але ви знаєте, я, це ще, як я була вдома, заходила в аптеку, і мені там в аптеці порекомендували таблетки. І от іменно таблетками я зараз в основному так лікуюсь. То там були інші таблетки, але вони мені не так допомагали. А оце дуже добре допомагає. Лістер, по-моєму, так. По-моєму, так називається. І в мене були закінчились, то мама, як мені пересилала посилку, то вкидала туди, і <laughs> в мене тепер є. І ви знаєте, дійсно, там скільки, я не знаю, три дні я попила, і вже слава Богу. Хоч не це. Але слава Богу, що не пішла більше застуда. Зараз дивлюся, кругом всі кашляють, чхають, воно ж незрозуміла погода, хтось роздівся, хтось одівся, і воно оце отаке, і хворіють люди дуже сильно. А я, слава Богу, проскочила тільки герпесом і більш нічого немає. Хоча, ви знаєте, і в автобусах, і кругом то їздять так, стараюся, то, звісно, ну як, <laughs> так дуже не контактувати з людьми, але ж Як е, їдеш в транспорті, то як же ж ти будеш не контактувати? Ну нічого, будемо сподіватися, що все буде добре. Тим паче трішечки вже тут вдаряють і морози. А, у мамки ще ні, слава Богу, ще теплесенько, ще, ну як теплесенько, сиро, але хоч тепло, хоч немає цих мінусів ще. Та хай би їх не було зовсім. Ну, але ж зима є зима. Бережіть себе, тихого вам дня і ночі, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачненькі стегна. Беремо, я взяла п'ять штучок, беремо плівочку таку, я їх помила, зараз покажу вам. Е, треба, щоб вони залишалися шкірочкою. Так. Беремо так легесенько і відбиваємо так, як на відбивні, але не дуже, просто трішечки, бачите? Отак. Ну, я не буду стукати <laughs> зараз вам на камеру, зараз поб'ю всі і тоді покажу, що будемо робити далі. Відбили так трішечки. Бачите, воно тут, ну, не дуже. Так, тепер так беремо, складаємо сюди в стороночку. І кожен беремо, підсолюємо, перчику додаємо. Так. Тут я посмажила грибочки, гриби посолила, трішечки перчику додала і е, смажила трішечки, додаючи цибулю. Так, сюди. І так намагаємося його гарненько закрутити, щоб вийшло так, як у нас, як з вами, як рулетик. Отак. О. Ось такий в мене рулетик получився. Так, беру зараз спашки. Не спашки, а зубочистки, бо вже намолола. Так. І ось так. Ну, тут отак збоку можна. О, ось такі вони в нас виходять. Однією вийшло. Якщо не виходить, можете дві брати. Так, о. Тут грибочки десь поправили так. О, гляньте. І такий наступний. І так ми зараз будемо до кінця всі робити. Діли ми наших красавчиків. Беремо, ставимо сковорідочку, наливаємо туди олії і будемо зараз смажити. Сковорідочка наша нагрілася. Ложимо і смажимо для початку.
Намагайтеся посмажити з обох сторін. Я його вже підсмажила з одного боку. Тепер перевертаю на інший. Легесенько, щоб наші шкварки, ой, не повипадали. Стрельнуло дуже. Отак, о. І хай ще тут смажиться. Поки у нас м'ясце смажиться, ми з вами беремо е, томатну пасту. Ну, для п'яти е, таких, то я беру десь. Е, я люблю, щоб було дуже червоне, тому трішечки більше кину. Десь в мене тут вийшла столова ложка так, з горкою. Трішки посолимо. І додаємо трішечки ще і сливок. Ну, тут, мабуть, ложок чотири. Сливки в мене тридцятипроцентні, ось такі я брала. Перемішуємо це все діло. Того я додала, що більше цієї пасти, щоб воно було не дуже бліде. Я буду додавати з чайника, щоб розвести його. Дивіться, якщо ви любите, щоб більше було червоне, так як от я, я люблю, то можете додавати ще пасти. Якщо ні, можете не додавати. Люди є, знаєте, не, і не люблять, або по здоров'ю там їм не дозволяє, то вони додають менше. Наше м'ясо піджарилося вже. Ми так беремо і поливаємо це все діло. Прикручуємо вогонь. Зараз ще трішечки, напевно, я трішки, небагато, бо там воно не буде довго дуже у нас тушкуватися, тому що там м'ясо таке тонесеньке. Так, беремо, кидаємо лавровий листик, накриваємо кришечкою на малесенькому вогні. Я тушкую хвилин десять-п'ятнадцять. Зустрінемося вже, як приготується. Ось, бачите, які вийшли у нас ці рулетики. Е, хочу вам сказати, що е, коли я зробила цю заливочку, і тоді вже покуштувала, як там на сіль, ну, взагалі, як на, на смак, і трішечки додала цукру. Тому що пасти кинула ж багатенько, тому так, дивіться, які гарні. Мені подобається. Воно можна і так з'їсти, і так же само можна і до там, до страв, до якогось гарніру. Так, я беру, покажу вам зараз його в розрізі. Бачите, протушкувалося добре, тому розрізається дуже гарно. Гляньте, тримається. Уже можна було зубочистки повитягувати, ну, але я ще залишила, бачите? Так що гарно, а головне смачно. Ось таку вам ідейку. Чи на обід, чи на вечерю для родини. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.